Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас рубрика «Діагностика». Навіщо вона потрібна і чи варто цим всім ділом займатися? Перше, що я вам скажу, якщо ви заходите в майстерню е, перший раз, ну, тобто ви там ніколи не були і ніхто вас туди не направив, то ви сумніваєтесь, як то кажуть, в справедливості або в чесності ремонтника, або майстерні, або там начальства, або ну, тобто от такі от справи. Якщо ви довіряєте майстерні або ремонтнику, то те, що він вам каже, то в принципі, ну, в принципі так, так воно і є. А коли е, кажеш клієнту, що там не так, е, вже все сказав, озвучив цінник, без, без розборки, без нічого озвучив цінник, і клієнт каже, так ні, так а можливо там, е, там ціла поршнева, ну навіщо її міняти? Е, ну, то якось уже береться ця техніка на діагностику, і звісно, що за діагно... ну, діагностика безкоштовною не буває. Це вже четверта, четверта діагностика за сьогоднішню, як то кажуть, робочу зміну, і це просто, просто жесть. Просто жесть. Перше, це те, що я її вже розібрав, щоб ну, не мучити, не мучити от цими розборами. Е, перше, якщо техніка обригана, що це значить? Це не значить, що у вас потік сальник. Це або ущільнюючі, ущільнююча резиночка, або шлангуліки, або бак репнутий, або кирдик карбюратору, тому що він потік і, ну, як, як то кажуть, все-все-все залило. Але е, ну, в такому випадку це діло не з карбюратором. Це діло або із шлангуліками, або з бачком. Викрутка є. Бачок репнутий, от воно видно. Та налаштовуйся, не хоче камера налаштовуватись. От репнутий бак тут і репнутий бак. От. Тобто в двох місцях. Бачок під заміну. Е, Це перше. Карбюратор під питанням, тому що це саме-саме дно, і бувало, що е, при першому запуску зразу лягає клапан і кирдик. Ну, от, ім, іменно от такі от формовки оцього ху, хуар, хуар кюрін груп, коротше, от така от хрінь. Тобто карбюратор лишається під питанням, навіть якщо ви його розібрали і клапанець там біга нормально, потрібно продути клапан форсуночку, працює вона чи ні. Вона повинна в одну сторону продуватися, в іншу клапанець закриватися. Якщо вона дметься і в ту, і в ту сторону, карбюратор тільки під заміну. Ну і звісно, якщо лежить клапан, якщо клапан ліг, то, то також карбюратор під заміну. То, тобто на цій техніці карбюратор під питанням. Навіть якщо я зараз накачаю, е, накачаю його, то, тобто насосом створю тиск, то ну, не факт. То, тобто на даний час клапан може бути закритий, а як, як тільки піде паливо, пер, перший сьорб, і він, ну, лягає. Буває таке. Тому е, карбюратори, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, він і буде працювати, але це вже на техніці, на справній потрібно вже перевіряти. Перше, бак під заміну. Друге, <clears throat> свічку хтось викручував зубилом або, або викруткою. І от лишилось. Тобто свічка під заміну і люлька під заміну. Люлька з пружинкою під заміну. Це отак от. Це друге. Е, третє. Так я, ну, все тут розібрав. Піднімаємо гільзу. Я просто повикручував гвинти. Гіль... О. Гільзу не знімав. Знімаємо гільзу. Зняли. Що ми дивимось і що ми бачимо? Ну, там якась, якась незрозуміла штука. Ну, якась незрозуміла штука, то від упору. Це на оце от не дивіться. Оце не на, на цю цяточку не зважайте. Це від упору. От він. Упор лягає. От воно там лишилось. Дивимось сюди. І що ми бачимо? Що поршнева відійшла. Ну, і жорстко відійшла. Ну, так що жорстко я не бачив. От, аж от прогорання, майже прогорання поршня. Тепер розбираємо. Розібрали підшипники, ну, в межах норми. Все, все алюмінієва стружка.
Це все стружка від поршневої, від самого поршня. Тобто це все в мийку мити. Колінчастий вал, е, ну, це сама дешманська техніка, і е, були випадки, що розвалювало. Розвалювало гольчастий. Тобто, ну, я б, я б його все-таки поміняв. Тому що був перегрів і жорсткий перегрів. Ну, як, якщо там яма, і он алюміній, вон, дивіться, розплавило. Тобто, ну, скоріш за все, спиртовий бензин був. Тобто, ну, таке я зустрічаю перший раз, що яма вигоріла. Ямка. І до алюмінія. Можна витягти. Гольчастий згорів, палець синій, посинів. І от поршень. Тобто, ну, те, що я сказав зразу, що, ну, що тут і як тут, але клієнти не повірили. Тому буде писатися акт, акт дефектовки. Ну і звісно, це, ця послуга платна. То що так от, якщо, ну, ну, якщо ви не вірите, ну не саме ви, а хтось там, хто здає в майстерню або там до гаражника, і е, навіть ну, просто викрутити свічку можна і все побачити. І, ну, звісно, оглянути все візуально. Е, для перевірки підшипників, чи цілі підшипники не люфтять, е, знімається редуктор. Редуктор знімається. Редуктор і вверх-вниз, в бік за зчеплення. Якщо люфтить, ну, звісно, якісь нюанси або з колінчатим валом, або з підшипниками, або з посадочним містом, місцем. Тобто воно все оговорюється. Якщо, ну, клієнт не вірить, ну, ну, приходиться от так от роз, розбирати, і все ж, все ж назад докупи не складається, віддається в ящику. А самі розумні клієнти після отакого всього е, кажуть, та ні, ну я ж ремонтувати не буду її. Е, купи у мене її.
Ну, навіщо? Навіщо вона мені? Ну, ну реально, ну, чермет. Так що так от. Так що бажаєте, то здавайте на діагностику. Не бажаєте, то ремонтуйте. Якщо е, не бажаєте навіть ремонтувати там на сервісі, або в гаражника, або ще десь, ще десь, можете ремонтувати самі. Тут нема нічого складного, тут е, самі елементарні речі. Потрібно лише, ну, кувалдометр. Кувалдометр, без, без якого, ну, нікуди. Тому що ви, тому що, е, ну, нема знімача, скоріш за все, щоб стягти магнету. Ну, кувалдометр і два шестигранника, все. На, на чотири і на п'ять. От. чотири п'ять. Ну, мож, можна ще викрутку, викрутку взяти. Ну, більше не знаю, що. Ножика можна взяти. Так що отак от. Отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.